Всім доброго дня! У нас сьогодні з вами буде відео з Таїланду прикрас, які в мене, в принципі, вже були в показах, але ті, що лишилися. Ось такі класні опальчики з перлинками, 1900 гривень. Тут метелики з сапфірами і ще маленькі топазики, які не дуже видно, але, в принципі, акцент на опали. Класний тут замочок. Вони об'ємні, не такі дрібні, виглядають як класна біжутерія. Срібло 925 проби. Відео трошечки в мене буде пізніше, у нас зараз немає світла і в мене немає такої кількості інтернету, щоб завантажити відео. Є лише <laughs> на маленьке ось таке відео. Є ось такий комплект в мене, поки є повністю комплект. Чорні сережки забрали, їх вже немає. У 18 розмірі 2500 гривень сережки, каблучка 1850. Можна зараз окремо каблучку забрати, бо на сережки вже попередньо є запис, але краще комплектом. Дуже хочу нагадати ось ці квіточки на гвіздочках, вони 1050 гривень з турмалінами та хризолітами. Вони маленькі, але оригінальні такі будуть просто на вушках. Просто такі квіточки на вушках. Чи зірочки, чи квіточки.